Друзі, всім привіт! Поки на ка ес-сцені триває божевілля з переходами гравців, FaZe заробляють гроші і знищують на тир один турнірах. Команда спершу виграла ай ем Sydney, а тепер ще й Thunderpick World Championship. Загалом за два турніри у FaZe триста п'ятдесят тисяч доларів призових. Аж шкода стає, коли розумієш, що у такому складі вони протримаються ще два, максимум три турніри. Для Falcons було б непоганим варіантом підписати рештки FaZe з Magisk на місці Twistzz. Це б дуже спростило життя усім, і Falcons, і FaZe, і GameSquare з Complexity. Крім FaZe, чудово в кей ес два себе почувають Monte та Virtus.pro. Українська команда виграла двічі по п'ятдесят тисяч і знову повторила свій рекорд за призовими, який поставила у півфіналі і ес ел Pro League вісімнадцятого сезону. Є проблеми з моральним балансом, і саме для цього Монте шукають собі психолога, який допоможе вирішити ментальні проблеми і не програвати самим собі у вирішальних матчах. Це дуже важливо. Однак головною темою цього відео стануть Falcons. Спершу воно мало бути про те, ким джі ту замінять NiKo, але боснієць відмовився від пропозиції, навіть не відмовився від пропозиції, він а, пограв на нервах джі ту а, при підписанні нового контракту. Я думаю, він навіть не збирався йти в Falcons, але він всерйоз повідомив джі ту про те, що розглядає пропозицію Falcons, де будуть дуже хороші фінансові умови, типу я хочу з вами лишитися, але, ну, бачите, тут такі великі гроші, дайте мені, будь ласка, більше грошей, і тоді я теж залишуся. Тож я вирішив підібрати для саудитів ідеального гравця замість NiKo до трійки Magisk, Snappi та Boros. До речі, під час роботи над минулою версією ролика я зламав собі голову над тим, як мають працювати оці нові Falcons, адже NiKo та Boros грають на практично ідентичних позиціях. Тому, скоріше за все, боснієць відмовився від пропозиції ще раніше, і саме через це організація вирішила залишити у складі колишнього гравця Монте. Напевно, спочатку він не був у планах організації. Тож для початку розберемося, де і як гратимуть Falcons. Головною зіркою команди буде Boros. Він забере основні жирні позиції і настрілюватиме найвищі показники. Magisk стане другим колером та в основному гратиме опорника А. Snappi капітан і саппорт. Тож команді потрібен ще один гравець, який буде виконувати напівзіркові ролі на протилежній частині мапи від Boros. Falcons бракує того, хто гратиме мідл на Ancient, Б-коннектор на Anubis, другого опорника А на Inferno, Б-шорт на Mirage, будку на Nuke, Б-ротейт на Overpass та мідл на Vertigo. Звісно, команда гратиме не всі ці мапи, і я ставлю на те, що вилетить Inferno, враховуючи те, що капітан не грає цю мапу в ENCE, а серед можливих кандидатів на роль снайпера є SunPayus, який теж грає в ENCE. Ну і крім того, налаштувати хорошу, якісну гру на Inferno доволі важко, це забирає багато часу. Тому можна просто скіпнути цю мапу.
Провівши детальний аналіз і вивчивши позиції кандидатів, я дійшов до висновку, що найкращим варіантом на роль нового гравця Falcons є представник джі два, а саме Хантер. Він закриває майже всі позиції, маючи стик тільки на Vertigo, де грає A-Rotate, а не Middle. Ну і ще в нього всього дев'ятнадцять мап на H L T V на Overpass. Це проблема, але, як я вже сказав, його в Falcons не буде. Адже якщо навіть NiKo відмовився, то в трансфер Хантер я не вірю зовсім. Хорошими варіантами були також blameF, Frozen, EliGE та Twistzz, але в ці переходи теж не дуже віриться, тому я їх просто не враховував. Проте свою п'ятірку я все ж зібрав і радо поділюся нею з вами. Як і минулого разу, це не топ, а просто список, тож не зважайте на порядок нікнеймів. Почнемо з Patsi, бо це найпростіший варіант. Його поперли з Liquid, де він мусив грати доволі обмежено і ділити свої сильні сторони з YEKINDAR. Перехід у Falcons для росіянина був би подарунком долі, особливо враховуючи, що він матиме багато свободи, отримавши звичні позиції на Ancient, Anubis та Inferno. На Mirage доведеться перейти на short, на Nuke або спробувати будку, або грати на звичній вулиці, що змусить Борос перейти на звичну для нього рампу, а Magisk з рампи на будку. На Overpass прийдеться пограти rotate, але це нормально, буде фактично другою опорою А разом з Борос. На Vertigo перейде на middle, теж не бачу проблеми, в Patsi зручний для цього стиль. З очевидних плюсів також є його досвід в Liquid на тир один і у використанні англійської. Він завжди виглядав товариським та веселим чуваком, що буде надважливо при створенні нової команди. Такий собі джі ел для Falcons. Другий варіант найбільш складний. Krimbo – це сильний гравець з досвідом великої сцени і спілкуванням англійською. Він дуже адаптивний і легко міняє ролі в бі ай джі, стаючи при цьому навіть кращим. Крім того, в нього не спостерігалося проблем з впевненістю ні просто на LAN, ні на великих аренах. Однак він дуже не підходить за позиціями. Співпадіння лише на Overpass. Попри це, як я вже сказав, він дуже адаптивний, а у Falcons ще немає стабільної структури, тож вони можуть покрутитися. На Ancient він йде в Cave, а Борос на Middle. На Anubis просто стає на B-коннектор, хоча до цього грав опору А. На Inferno він грав під, тепер буде тримати А в іншому місці. На Б теж не бачу проблеми в тому, щоб він грав short після досвіду гри опори Б. На Nuke доведеться просто взяти будку, особливо враховуючи, що бі ай джі не дуже добре грали цю мапу, проблем з транзицією не буде. А на Vertigo гратиме middle. Krimbo дуже талановитий і додати агресії не буде для нього проблеми. Третім іде ще один непростий варіант – jabbi. Складність полягає у його ситуації з Heroic, де він підставив капітана і організацію. Однак, кому як не саудитам не зважати на проблеми репутації. Питання може бути в синергії з іншими гравцями, які цілком можливо підтримують Кедіан.
Якщо тут не буде ніяких непорозумінь, то Heroic радо продадуть його не в Astralis, а Falcons заплатять стільки, скільки треба. За ігровими моментами все чудово. Jabbi піде на рідний мідл на Ancient, гратиме B-коннектор на Anubis. Heroic практично не грали цю мапу, тому перелаштуватися з мідл буде неважко. На Інферно він грав агресивний банан, тож рифлер на А теж буде окей, буде відігравати на ребрах. На Міраж, Нюк та Вертіго все ідеально. На Overpass, я думаю, він посунув би Снапі, капітан грав би B-rotate. Чудовий варіант з великими проблемами. k0nfig на четвертому. Ще один проблемний персонаж, якого вигнали з Astralis за бійку. Однак він виглядає дуже веселим і комунікабельним, як і Спасі, це величезний плюс для синергії гравців. Крістіан ідеально стане на п'ять мап і візьме зручний на папері коннектор на Anubis. Там навіть перевчатися не потрібно, у нього всього одна мапа за Heroic минулого року. На Інферно він грає піт, але не бачу проблеми поділитися з Magisk на те, хто де буде грати на А. Насправді дуже хороша опція з величезним досвідом гри у різних командах. Останнім п'ятим варіантом є NertZ, який став би чудовою частиною складу зі Снапі та SunPayus. Дуже правильне та органічне рішення, яке зберігає ядро і дуже пришвидшує підготовку нової команди. Крім того, там є досвід і свіжі перемоги. За ролями ідеально підходять чотири мапи, на Нюк можна змусити Снапі залізти на будку, а на Інферно та Оверпас просто взяти вільні позиції і грати разом з Magisk та Борус. Однак цей перехід, скоріше за все, не має жодного шансу через військовий конфлікт у Ізраїлі. Уявіть, як це буде виглядати, якщо він зараз стане гравцем саудівського клубу. Зрада, хоч ми й не знаємо, що у нього в голові і скільки грошей там насиплють. У нас теж є Сонтікси та Вандефули, які переходили у команду з країни ворога. Тому статися може будь-що. На цьому все. Наступне відео вийде вже про кей ес Asia Championship. Я не знаю, чи це буде якийсь щоденний формат, чи це просто буде відео підсумок з лан турніру. Але в будь-якому випадку дякую вам за увагу. Діліться вашими кандидатами нових гравців Falcons у коментарях, ставте лайк цьому відео, щоб більше людей побачили його, і, звичайно, підписуйтесь на канал. Лишилося всього кілька людей до тисячі підписників. Ну і, звичайно, любіть Counter-Strike.